До Ріпок я їду годину п'ятдесят. Годину п'ятдесят. Ну, уявіть собі, нещасних тридцять п'ять кілометрів.
Дмитро Сердюк живе у селищі Радуль, що на самому кордоні з Білоруссю. Цією дорогою чоловік двічі на тиждень їздить до Чернігова по товар для магазину. Каже, вмикає тільки першу та другу передачі.
Так як і сунешся, там подумати страшно, не знаєш, як, куди діватися, як. І таблички дорога стоять, міни. І так, ризикуєш, або на міну наїдеш, ха, а там міна Т М, противотанкова, вісім кілограм тротилу. Від машини від тебе нічого не залишиться.
Продавчиня одного з місцевих магазинів Марія Калугіна каже, постачальники щоразу скаржаться на стан дорожнього покриття.
Як треба в десять годин привозять, а вони в три години заїжджають. Дуже тяжко. Буває, що то колесо пробив, то ще щось відвалилося, там впав, особливо як пройдуть дощі, залєш ямки, воно ж не бачить, гупне і все, скільки раз бувало так.
Ми дуже боїмося, що така дорога, і е, можуть навіть ті ж поставщики нам е, продуктів харчування відказатися від цього. Автобус ходить раз в неділю, п'ятниця, і то водій уже, коли він їде, він говорить, ну все, це, мабуть, останні мої рейси.
Это аварийная дорога. Это смертельно аварийная дорога.
Як розповіла староста Галина Руденкова, це єдина дорога, яка сполучає їхнє селище з Ріпками, Черніговом та Києвом.
Раз з'їздили, значить ремонтуємось. Сьогодні з'їздили, три дні ремонтуємось. Тоді знову їдемо. Їде швидка цією дорогою, їде М Ч С цією в нас дорогою, поліція цією дорогою. Викликаємо пожежну, але ну, якщо їхати повна з водою, вона їде також годину, годину сорок хвилин. Якщо повна. Так от ви ж зрозумієте, що по такій дорозі за майже за дві години з будинку може залишитись тільки фундамент.
Зі слів Галини Руденкової, від старостату вони неодноразово зверталися до влади із проханням відремонтувати дорогу.
У нас було три е, набори підписів, звертались як спочатку ж до голови Ріпкинської селищної ради, потім до голови Черні... до районної Чернігівської нашої адміністрації і до Чауса. Але ж ніхто нічого обіцяли ж, обіцяли, обіцяли. І, в принципі, обіцяли вони це, що у двадцять другому було таке, що у двадцять другому році повинні були розпочати у нас цей ремонт, але сталася інша ситуація і так вона й залишилась.
На сайті електронної системи публічних закупівель «Прозоро» двадцять шостого вересня опублікували тендер для проведення ремонту на цій дорозі. Замовник робіт – Служба відновлення та розвитку інфраструктури в області.
У відповіді на інформаційний запит Суспільного вони повідомили, що роботи на автомобільній дорозі Ріпки-Задеріївка-Радуль зможуть розпочатися тільки після проведення тендерних процедур, визначення переможця та укладання договору. Очікувана вартість робіт – двісті вісім мільйонів дев'яносто дві тисячі гривень.
Роботи будуть виконуватися коштом державного бюджету. На сьогодні в службі відновлення та розвитку інфраструктури наявний незначний обсяг коштів. При надходженні додаткових асигнувань в повному обсязі ремонтні роботи будуть виконані.
Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.